Награбували на 50 тисяч доларів. Прикарпатські правоохоронці затримали групу серійних злодіїв. Йдеться про двох мешканців Калуша.
31 та 39-річні мешканці Калуша протягом 2021 та 2022 років на території області обкрадали помешкання прикарпатців. Зловмисники ретельно готувалися до кожного злочину. Впродовж дня вони спостерігали за квартирами та будинками потерпілих. Опісля, коли були впевнені, що господарів немає вдома, проникали у приміщення та викрадали їхнє майно.
Наразі поліцейські з'ясували причетність чоловіків щонайменше до трьох крадіжок.
Поліцейські провели ряд обшуків за місцями фактичного проживання та гаражних приміщень зловмисників. Там вилучили знаряддя вчинення злочинів, серед яких були засоби зв'язку та транспортний засіб, на якому останні вчиняли крадіжки. Окрім того, виявлено предмет, схожий на пістолет та набої до нього.
До слова, у минулому зловмисники неодноразово судимі за вчинення майнових злочинів. Слідчі повідомили їм про підозру. Чоловікам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».